Всіх вітаю. Ну, як вам погода? <laughs> У нас <laughs> то дощ, то сніг, то мороз, то град. Це капець. Була в місті, тільки що приїхала. На увазі в центрі. Тільки приїхала. Там такий ливень пішов, а на дачі ще й град випав. Приїхала додому, думаю, гляну, що у нас. Ні, у нас тільки мокренькі доріжечки, <laughs> городина стоїть. Значить, граду не було. Видно, полосою проходить. Полосою. Оце погода. Не знаю, що робити. Взагалі не була сьогодні в лікарні. Вранці стала, було 3 градуса. Але сонце таке було гарне. Ну, знаєте, як на мороз. <laughs> Думаю, ну йолки-палки, ну що це таке? Ще й вітер був зранку. А зараз, чуєте, пройшов дощик і тихенько так, як перед бурею. Оце виносимо сюди, щоб звикали. Що оце огірочки тут, бачите, вони вже ось пожовтіли. І оце пожовтіло, це від холода. Стресонули. <laughs> Стресонули і добре стресонули. Попала трішки під дощ, так я оце весь час поправляю. У нас на дачі караул. <laughs> Ви бачили відео, посіяли красиво травку. Дуже гарна така, рівненько все вирівняли, але пішов дощ. <laughs> І там ціле озеро таке зробилося. Вітром, мало того, що то ще й вітер. І оце всі сіміна, <laughs> всі-всі зібрало в одну кучу, змило, позмивало. Скільки труда хлопців зробили там, переробили скільки роботи, і знову треба <laughs> робити те ж саме. Знову на дачі, і син, і батько поїхали на дачу знову. Я не знаю, як вони будуть його знову <laughs> розрівнювати. Ну, дуже шкода, звісно, от цього напрасного труда. Оце так. Оце вам погода. <laughs> І сміх, і гріх. І воно там у нас, он, бачите, вгорі аж біле, снігові хмари ходять. Ото у нас там дача наша.
Да, я думаю, що это у нас тут озеро, басейн. Ну, зато видно, що де підрівняли, ой, сюди пішло вже сюди, уклонно трошки затаплює. Ну, в основному ровно. Ну, зараз змиє нашу траву всю. Ну і да. Ти там, дивись, он там що. Капець. Все, ну. Все потекло вже сюди. Ну, сука, так.
Озеро, все, капець. У нас озеро со снегом і з градом. І з громом. І семена наші там уже <laughs> попливли. У нас тут річка. Всі річки міліють, а в нас нова річка добавилась. Капець. І гром, і град. І вода як прибуває прямо моментально. Он, пішло на піску. Ну, а в мене під навісом <laughs> Бог милував. Не те. І тут у нас за этим, де не посіяли, ждемо, щоб просохне, щоб посіяти траву. Посіяли. Ну, хоч докопав до кінця. Вже повністю тут готово. Да. Ну ж. Тут у нас вода тепер не впитається до мая, ой, якого мая? До июня місяця, навіть. Так. І там калюжа вже на піску. Да. Казав Олександру, давай посадимо тут картоплю, ми б її все одно не пололи, не ухажували. І тут би виросли хороші бур'яни. І без всяких затрат точно у нас би були бур'яни. Ну а зараз я поміняв своє мнение. Зачем нам садити картоплю, якщо треба сажати рис? Отут рис буде хорошо рости. Посередині рис, а по краям не знаю, буде річка. Будемо сидіти рибу ловити. Ну, семечки припливли. З краю тепер не скажуть, що мало насіяв кинули. Хорошо припливло. Тут є що тепер брати. Нехай. У нас вже і дощ закінчився, і пів озера води впиталося. Хоча дощ не закінчиться, ще маленький йде. У мене нове бізнес-предложення. Предлагаю завести гусей. Там через площадку, через бордюрку, через поребрик вода не підніметься, бо там високо. А тут стоятиме зараз озеро, гусі купаються і хороша загорожа, везде сітка, в лісі, свіжо, водичка і озеро для гусей. І тут іще одно, навіть в піску вже не впитується. Оце да. Оце калюжа, як кажуть. На тій стороні у нас живе наша капустянка, ми її кормимо. Ну а чого прилізла оце сюди ще? Це вже сусідська. Цю ми не приглашали. А ось результат вчорашньої стихії.
Все позмивало. Земля полопалась. Розвалило все нам. Все розвалило. Да. Тут хорошо, тут нормально. Тут красиво, но семена в кучку позмітало. О, а тут повністю вимило яр нам, і вся земля ушла в болото. Да. Ну що ж, тепер будем переделывать. От гадина. Такі яри поробило, таке, такий лівень, такий дощ. Це ж надо. На городі була річка, текла. І унесла. Ну, тут яма здорова, ну небагато. Будем пересівати. Будем пересівати. А там взагалі треба багато підсипати. Ладно, пішли переділувати. Сашуля он там это, катається, йому понравилось этим катком работать, так він тепер не забира. Возьме його на шостий етаж, наверное, буде там, или возле під'їзду кататися. Ось де ділась наша земля з ями, вся приїхала в болото. Тут, і тут, і тут. А тут я готовив собі, на городі мені не дають сажати картошку. Так я тут собі ось почав готувати містечко. А воно вже які бур'яни повиростали. Не вспів, не вспів. Ну ладно. І тут повоюємо. Да, стільки було вложено труда, а зараз після дощу дивлюся, всі наші семена лівнів змилися. Всі, всі в таких кучах уже тепер. Ну, от. Де там вони? Ну, десь. Ну, всі семена змило водою, в одну кучу позмивало. Ну, воно. Ну, да, всі семена всі в кучі. І так же кругом там. Біда. А тут треба позвонити на 911, а я не знаю, який у нас точний адрес. У нас же там, де озеро получилося, там же у нас кругом були комашки, кубла комашки були, там багато, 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 їх там мільйони комашок. І думаю, оце ж не потонуться, так треба позвонити, мабуть, спасателям. Зараз узнаю в Сашка, який адрес там у нас точно. І позвонимо, хай приїдуть, откачають воду, виловлять кумашок, а там в углу у нас живе, ми розмножаємо ті саме капустянку. Вона там живе в нас, лазить, бігає, як наша, вже в углу нікуди не уходить, по уголку тільки живе. А комашкам, мабуть, буде зараз трудно, вони ж, мабуть, не вміють плавати.
Сюди не війдеш і нічого не посадиш. Ні, ну садити таке можна. Квіточки можна садити, мабуть, попересаджувати.
А більше такого нічого. Вже все таке, що воно пропаде. Ну нема смисла садити зараз помідор або ж той же ж перець, який я люблю перець дуже, <laughs> але ну рано, ну вони ж люблять тепло. Перець так особливо. Він же ж тоді ні рости не буде, нічого, пожовтіє, листя впаде і все. Теж буде напрасний труд. А ще учитывая, що вони ж такі дорогі, все ж дороге. Корінчик, просто корінчик, по 5 гривень, не знаю де, у кого як. В стаканчиках, то ви можете, не знаю, удвоїти, утроїти, я не знаю, скільки там <laughs> умножати, скільки буде коштувати стаканчик. Ось так, бачите, все дорого, все. Ціни попіднімалися. Зараз, якщо попропадає, у багатьох, багато ж висадилися. Я не знаю, як у вас, у нас дуже багато висадилися. А оце то мороз, то оці шквали, то десь там град випав. Ой, це страх один, просто страх. <laughs> Так що я з вами сьогодні багато не буду балакати. Тільки буду дякувати вам <laughs> за підписочки. Багато нових друзів у мене з'явилося. Може, я ще з ними не знайома, але дякую за те, що вони підписалися. А моїм друзям так особливо <laughs> дякую. Ірішкам, Світланкам, Боже, Валентині. Я не знаю, скільки ви мені допомагаєте. І навіть за мене в коментарях відповідаєте. Дякую, що ви в мене такі захищаєте мене. Коротше, йдемо різати кріп. Поки я їздила, кріп уже вирвали. Багато кропу, <laughs> цілий таз великий. Так що я зараз його поріжу разом з вами, хіба що, а може й без вас, якщо вам ніколи. <laughs> І покладу в морозильну камеру. Ось так. Ви бачите, кожен день дощ. Ну, кожен. Просто, ну добре, хай йде. У нас отут сухо. Я не знаю, як у кого, але в нас сухо. У нас він дуже швидко впитується в землю. І земля ще просить дощу. Нам, аби не було цих шквальних дощів, які прибивають до землі, аби не було граду і снігу, <laughs> тому що десь випадає сніг, як блищить хоста. Прямо так блищить красиво, сонечко он вияснилося. <laughs> Все. Мабуть, Віктор побачив, що я казала, що треба позрізати, і ось я поки приїхала, він вже позрізав. А оті одросточки, мабуть, ті, що поставив водичку. А я думала, що то другі квіточки. Поставив водичку, мабуть, і вони будуть у нас. Будемо розмножати. <laughs> Будемо розмножати. <laughs> Ця вже взагалі ось здорова, анабелька. Бачите, який кущака здоровенний. О, виріс. Бачите, який здоровий. Ну, щось піднімається. Ось дивлюся, що вже дуже багато кружал зійшло. А то я переживала, що немає. Так що так хочеться зайти отуди, але в таких кросовочках. Я просто он побачила, чи то просто бур'ян, чи ожила. А, ні, це бур'ян, мабуть. Я думала, що ожила наша оця. По-моєму, це, да, то, мабуть, бур'ян. Оце ж пропало у нас ото, отам під вікном за хатою. І оця красива. Я не пам'ятаю, це, мабуть, магічна Magical Candle. Наверно, магічна свіча. Оце, щось мені так здається. Чи ні? Я вже забула, як вони розташовані. <laughs> Забула, як розташовані. О, побачила, почав рости гарно. Бачите, ось яка стріла гарна. В прошлому році вона у мене не цвіла. І ось друга, і ось друга. Дві поки що бачу. Та, мабуть, дві більше й не буде. Всередині вон попропадали, треба їх буде повирізати. Ну, наша Ірішка каже, що воно дуже розповсюджується. Ні, ми як посадили, я не пам'ятаю, скільки років назад. І вона оце, де вона розповсюджується? Нічого. Вона не агресивна. Як росте в одному <laughs> місці, так і росте. Юка. Ось у мене конвалії. Їх забив. Плющ оцей забив, бачите. У мене тут всі були одні конвалії, а зараз їх немає, пропадають. І оцей виноград. Убирали, вирізали, і він знову ось лізе. Ну, хай лізе. Можна прив'язати якусь вірьовочку. І хай оце закриває оцю красоту. Красоту хай закриває оцю в кавичках. Ой, як сонечко вияснилося. Ви знаєте, це мені здається, все-таки потепліло. Здається, потепліло. Може, тому що вітру немає. Може, після цього дощу. Ну, гарно так стало. Вообще. Я дивлюся, мені позвонила моя подружка кума Ріта, оце її піон. В неї розцвів він. І вона позвонила, каже, я ж тобі дала не бордовий, а рожевий піон. І скинула мені фотку.
Я не той тобі дала. Я говорю, ну мені і рожевий підійде, любий. Ось, ще раз покажу, з кожним днем зірочка все більше і більше. Ну, мені здається, що ці квіточки приморожені. Ну, від холоду, холодно все-таки. Тому що ось і листочки, бачите, кінчики приморожені такі. А оце, не знаю, це вже хвороба, мабуть, ні? Ой, зараз уже не зрозумієш, чи це хвороба, чи це те, що холод так подіяв. Ой, вже скоро треба й тюльпани буде прибирати. Ну, якісь залишу, не буду навіть викопувати, тільки викопаю оті, що поприв'язувала до них вірьовочки. <laughs> Оті викопаю і все. А остальні хай сидять тут. Я їх попідрізаю, щоб не портили вид. Щоб ніхто мені не казав, що в мене некрасива клумба. <laughs> Сама знаю, що некрасива. Щоб красиво зробити, потрібні кошти, а їх нема. Я як почну дивитися там отих дизайнерів, або там, де я підписана на багато таких відео, які мені подобаються, передивляються. Боже, такі красиві, як люди в камушках, оці горки, оці фонтанчики, оці... Ой, це таке. Знаю, що це несбыточная мечта. І все. Виноград, бачите, як уграли в цьому році. Ну, ось щось теж випустив. Але ж ухекали, як Віктор каже, його словами кажу, ухекали. Хто ж думав, що таке буде? Треба було укривати. Братик і сестричка укривали. Так ми вже багато років, більше 10, мабуть, років, може, років 15, як уже не вкриваємо. У нас завжди було тепло, він хорошо перезимував і все. А в цьому році оце таке неподобство вийшло. В січні він іще жив. <laughs> Ну, тут хоч відійдуть якісь. І він іще мало оставив оцих етих, ну, на заміну. Все позламував, все поспилював. <laughs> Ніколи так не спилював, а цей раз все так попідрізав гарно. Тож у нас тут завжди оця криша була, бачите. А зараз немає її. А зараз треба робити кришу, чимось укривати, тому що буде дуже жарко. Хоча, хто його знає, це я так думаю, що буде жарко. А якщо це буде і червень такий, і липень такий, може в серпні тоді жарко буде. Підійшла.
Бачите, який колір? Тут чорний. Дістало все-таки холод. Хоча ж я його винесла, мені здається, ну, а, ні, один день був ноль, так, согласна. Один день був холод. Да, оце ж тоді і трояндочка моя, мабуть. Ну, я чого-то думала, що це, оце, бачите, перламутр, що це сонечко припекло. Тому що отам же ж нема он того перламутра ніде. А оце отуди доставало, і оце, мабуть, ж аж спеклося. Хто його знає, ви бачите, я оцей листочок зірву. Бо він такий цікавий, я вже й не знаю, що це. Чи це болячка якась. Оце трояндочка. Ну нічого. Так, оці нормально. Їм не страшно. Хай тут стоїть. А цю вже, мабуть, полить треба. Ой, все. Кажу недовго-недовго. І сама, вон, бачите, <laughs> гортензію, видно, одламалася, і він водичку поставив. Може, корішочки пусте. Так, всього вам найкращого. Пока-пока.